Усім величезний привіт! Ми розпочинаємо другу частину спецпроекту «Смачна їжа Рівного». І сьогодні у нас головний герой нашого відео – це борщ. Страва, яка національна, страва, яка потрапила до ЮНЕСКО в 22-му році. Ну і, в принципі, страва, без якої жоден обід не проходить в українській сім'ї. Шість закладів, п'ять з котрих попали в випуск, шостий не попав. Ну, три слони, вибачте, вийшло якось не дуже. Всім щира дяка за донати, за вашу підтримку, за вашу віру. Так що беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Заклад «Волинська криївка». Все тут зроблено в такому воєнному стилі, ми ніби в підвалі. Подали нам борщ 58 гривень. Дві гріночки, дуже запашні. Ціла кайомочка сметанки і сам борщ. Дивіться, який в нього такий красивий рубіновий колір. Пробуємо, як завжди, спочатку бульйончик. Дуже смачно, чесно. Але бачите, він, я не сказала, що він дуже такий густий, але він і не рідкий. Мені вже дуже подобається. Давайте зі сметанкою одразу. Сметани реально не пожаліли, і дивіться, яка вона. Не сама рідка. Зараз оця магія, знаєте, як борщ перетворюється на такий більш світлий колір. Смак трошки міняється, він стає більш таким ніжнішим. Я люблю це таке перевтілення, можна так сказати. Слухайте, ну 58 гривень. Ну це взагалі. Люди, я вже вам рекомендую. Гріночка. Ну, крута гріночка. Да, нема сала, нема чеснику. Але, чесно, воно тут зайве. І так все круто. Три слони, вчіться. В два рази дешевше і в три рази смачніше. Давайте ще м'яско скуштуємо. Це не свинина. І не курятина. Це корівка. Дуже смачна, до речі. Ну, слухайте, я не знаю, скільки тут шматочків м'яса, мабуть, два. Але за 58 гривень більше не треба, вам скажу. Отак от після роботи або на обідній ланч вийти поїсти першу страву дуже круто.
Я не знаю, як в інших закладах буде, але зараз цьому борщу я ставлю 8 із 10. Не того, що я 2 бали занижую за те, що він, ну, там якийсь не такий. Просто я не знаю, що буде далі. Тому я доїдаю, і ми йдемо далі тестувати. Наразі у нас другий заклад. Скажу так, що я сюди дуже люблю часто ходити без камери. Це, мабуть, один із найулюбленіших моїх закладів в Рівному. Це Бочка Паб. Тут, як на мене, найсмачніший борщ. Я вже знаю, який в нього смак, але огляд потребує доказів. <laughs> Дивіться, яка крута. Оце реально крута подача. Сметанка, сало з чесничком перекручено і дві пампушки свіженькі. Подивіться, ще з чесничком зверху притрушені, кропчиком. Ну, це просто ейфорія. 350 грамів, 50 грамів сметанка, 30 грам сало, 90 грам пампушки, 85 гривень все коштує. Я, ну, на жаль, не можу вам передати цей аромат, який тут стоїть, але мені вже хочеться. Давайте по традиції з бульйону. Плотний, жирний, насичений, в міру солоденько, кисленький. От знаєте, в борщі це має бути така ідеальна грань. В міру сольоний, в міру перчений. Ну, подивіться, який він наваристий. Він реально наваристий. Ні, волинські криївці теж був смачні, чесно. Але, ну, це мій фаворит. Давайте, як завжди, магію будемо робити перетворення. До речі, сметанки в криївці було більше. І тут, бачите, така дуже ріденька. От, дивіться. Як завжди, оце перевтілення кольору. До речі, поки я розмішу, хочу вам сказати, що в бочці, в принципі, непогана кухня. Тут дуже смачні салати, дуже смачне м'ясо і піца. Будете тут, замовляйте панську піцу, ви не пошкодуєте. З копченим бочком, там салямі, ковбаски, ну, реально дуже смачненька. Ну що, магія вже є. Ну, я не знаю, що додати, серйозно. А ну, постав на паузу. Це я за кадром собі зробила таку магію, типу тут всередині оцей паштет із сала, я не знаю, як правильно сказати. Давайте робити тандем з цього всього.
Це дуже смачно. До речі, що тут по м'ясу? Ну, завжди, зазвичай, коли я тут замовляю, тут мінімум 2 шматочки, максимум 4, як коли. Але м'ясо тут завжди є. Ще великий респект, поки мені м'ясо не попалося, але попалась квасолька. Ну, мало де кладуть. Взагалі, ви знаєте, що борщ кожна господиня готує по-своєму. Навіть є рецепти з копченими сливами. Я ніколи не куштувала, але говорять, що це більше на закарпатський такий маневр. Дуже хочу скуштувати. Не знаю, чи вийде. Але якщо ви знаєте заклади, де такі подають, пишіть у коментарях. М'ясо. Ставте вподобайку, я знайшла м'ясо. Це неймовірно смачно, я вам чесно кажу. Я не знаю, для мене це фаворит. Якщо вчора в Криївці ми поставили 8 із 10, то цьому я ставлю 10 з 10. Я не знаю, наскільки можна зробити краще, але ще два заклади, як там буде, я не знаю. Я переконана, що не буде краще, але якщо буде, то це буде якась фієрія для мене, відкриття. І я зараз доїдаю, і ми йдемо в наступний заклад, тому бочка One Love. Приходьте сюди, куштуйте не тільки борщ. Може, тут колись з вами побачимо. Третій заклад Blues and Jazz. Мені цей заклад порекомендував мій тренер. І проігнорувати я не могла цього. Мені було дуже цікаво, тому що я знаю, що він завжди якісне рекомендує. Коротше, борщ. Дві такі, як я не знаю, піджарені гріночки, декілька шматочків сала, 1/4 цибулинки, сметанка. Ну, якщо чесно, мені замала ця порція, але це візуально. Як буде по смаку, я не знаю. По традиції починаємо з бульйону. Він непоганий, але забігаючи наперед, скажу, що в бочці він набагато був насиченіший. Робимо завжди магію зі сметанкою.
Ні, ну справді порція, як на мене, маленька. Хоча я, може, помиляюся, зараз через декілька хвилин я вже буду відчувати насиченість, не знаю. Коштує, до речі, 115 гривень, тобто дешевше, ніж в Слонах, але дорожче, ніж в Бочці та в Криївці. Дивіться, який крутий колір, ну просто, от, я не знаю, це якась фантастика. Ну, звичайна класика зі сметанкою. Тобто я не скажу, що це погано, але я не скажу, що це вау. О! Гріночка. Ну, я, в принципі, люблю підсушений хлібчик, тому будемо шукати м'ясо. Цікаво, яке тут м'ясо. Ну, він не наваристий, ну, come on. Я б сказала, бо він легенький такий, знаєте, як супчик. М'ясо, дивіться, просто подивіться. Це неймовірно смачне м'ясо, але є одне але. Ну, можна ж його було вдвічі, ну, порізати на двоє, правда? Трошки некомфортно так, знаєте. Капустка, морква. Ну, тобто в цьому борщі нема нічого зайвого. Це тупо класика. Якісна, смачна, але класика. Дивіться, я цибульку куштувати не буду, бо в мене ще сьогодні цілий день попереду, але сало. Давайте сало. Такий хороший слайс. Тонесенький. Ну, запах, от реально, таку, знаєте, от мені мама в дитинстві часто давала сало з борщем. От ніжне, аж тане в роті. От реально, дивіться, у нас в Трьох слонах давали шматками, таке трішки підморожене, воно, ну, не дуже смачне. В Бочці давали таким ніби як паштетом перекручене. То взагалі там супер, бо там воно перекручено вже зі спеціями, чесночком. В Криївці я не пам'ятаю, як було, не було, по-моєму, сала. Але тут, ну, якість. От це ресторан, розумієте? І тут якісні продукти.
Гарно зварена картопля. Вона не жорстка, но і не розвалюється. Давайте ще раз м'ясо і будемо завершувати. Я сказала, що 15. Дивіться, м'ясо реально смачне. Ну, я не знаю, як смачніше зробити. Воно не жорстке, воно не тане в роті. От просто якісно зварене м'ясо. Але є один великий мінус, це те, що один шматочок на порцію. Зробіть менше шматочків, але більше в порцію покладіть, а не один. Ну, мені б хотілося, знаєте, так, щоб я взяла собі бац і м'ясо. А тут бац і капустина. Коротше, борщ смачний, борщ якісний, із якісних продуктів зроблений. Але такого, що вау, це найсмачніший борщ в моєму житті, ну, вибачте, немає. Але це я вам можу рекомендувати. В мене ось оператор замовив картоплю з пармезаном. Єдиний мінус, що не дали соусу, просто, ну, трошки натерли пармезану і все, і лимонад. Ну, в принципі, заклад класний. Я тут бувала декілька разів без камери. Кухня тут смачна, обслуговування тут на висоті. Тому приходьте, куштуйте і робіть свої висновки. Оцінки 9 із 10 – це тільки за те, що тут овер якісні продукти. Пекарня номер 1. Заклад, в який я до останнього думала йти чи ні, але все ж таки цікавість перемогла, тому ми тут куштуємо борщ. Коштує 85 гривень, порція 350 грамів, плюс дві пампушки, сала немає, але нічого. Сметану вже подають всередині. Ну, в принципі, дивіться, він такий доволі наваристий. Не знаю, видно вам чи ні, але по класиці ми куштуємо спочатку бульйон. Непогано, але мені зовсім не вистачає солі. Мені ще цікаво, скільки тут буде м'яса. Набагато смачніше. Пампушки тепленькі. Ну, я не сумніваюся, що пампушки будуть тут смачні, тому що в них тут власна пекарня. До речі, маленький спойлер. Незабаром ми будемо робити батл між Львів круасаном і пекарнею номер 1 на якість круасанів. Тому не пропускайте, підписуйтесь на сторінку.
Тісто огонь просто. Ми шукаємо м'ясо. Дуже жорстка капуста, вона така аж хрустить. Може, це комусь сподобається, тому що у кожного свої смаки. Мені, ну, наприклад, не подобається. Є квасолька, є дрібно порізана картопелька. Це телятина. Жорстка, до речі, але смачна. Ну, от в плані м'яса саме було крутіше зварено це в Blues and Jazz. Але там, ви пам'ятаєте, да, був один шматочок. Подивимось, скільки тут. Вже два. Це вже перемога. Три. Коротше, тут воно типа дрібно нарізано. Я думаю, його тут, ну, може, шматочків 5. Борщ непоганий. От я зараз іду з тренування, і мені, ну, нормально так от піти пообідати, дуже смачно, адекватна ціна, адекватна подача, він гаряченький, його подали свіженький. Тому цьому закладу я ставлю 7 із 10. По-перше, за те, що недосолений, по-друге, що сметана вже тут є. Мені хочеться, щоб її окремо подавали. І, ну, все одно по класиці не вистачає сала. Тому йти сюди чи ні, вирішувати вам. Але заклад дуже затишний, тут дуже атмосферно і просто піти навіть сюди на каву, воно того варто. Тому все. Так, дивіться, по випадковому сталося, що оператору також принесли борщ, хоча ми не замовляли. І вона говорить, що вона його оцінює на 7 із 10, тому що, перше, він не такий наваристий, по-друге, твердий буряк, третє, пампушки – це звичайні булочки. Ну, в принципі, все. По другому замовила Цезарь. Цезарь подали в тарілці з лаваша, подивіться, який він. По оцінкам, це 5 із 10. Дивіться, я його не куштувала, все кажу зі слів оператора. Лосось смачний, але перше, оця тарілка, вона зовсім без смаку. Шпинат і рукола. Ну, в Цезарі, якщо я пам'ятаю, має бути листя салату айсберг.
Що ще? Соус взагалі не той, що має бути. Має бути соус Цезаря. Це просто звичайний такий плотний майонез з цезарем. Коротше, в цілому, якщо по інгредієнтам вони нормальні, але в цілому немає єдності в салаті, тобто немає цієї гармонії. Тому тільки така оцінка. Але по борщу все ок. Останній заключний заклад One Love Рівне знаходиться на центральному базарі. Заклад доволі непоганий. Я тут часто буваю без камери, <clears throat> забігаю пообідати, але сьогодні борщ. 58 гривень. Сала немає, можна додатково замовити, але сало буде додатково коштувати <clears throat> дорожче, ніж сама порція борщу. Є дві пампушки і сметанка. Взагалі вони сметанку вже кладуть всередину, я замовила додатково, тому що я пам'ятаю, я як тут була просто так, куштувала, ну, мені не вистачало сметани. По класиці починаємо з бульйону. Ну, дивіться, в принципі, порція, до речі, не велика, але і не маленька. Згадайте блюз, там було взагалі трошки, але смачно було. Ну, такий він пісний по смаку. Я не можу сказати, що він такий мега наваристий, але теж от просто подивіться, тут, ну, типа, інгредієнтів достатньо. Я не знаю, скільки, до речі, буде м'яса тут, чи буде воно взагалі за 58 гривень. Шматочок м'яса вже мені попався. Я навіть не знаю, що це, свинина чи корівка. Ну, коротше, давайте зразу зі сметаною. Він в міру солодкий, в міру соляний, ну, типа, все як має бути по класиці. Але прикро, що тут не дають сало. Це, до речі, другий заклад, де не дають сало. По-моєму, ще в Криївці не давали, але я можу помилятися. Коротше, беріть завжди ще додаткову сметану. Дві пампушки, вони трошки підсушені. Ну, пахнуть апетитно, не знаю, виглядають теж. Відчувається, що пампушка точно не тільки що запечена, вона може вчорашня і просто підігріли, але ну, вона непогана, типа. Дивіться, в мене є антиборщ «Три слони». І от гірше, ніж там, от ми вже в четвертому закладі, ну реально не було ніде. Було десь смачніше, десь не дуже, але ну, було в міру.
От про що я казала в блюзі. Дивіться, тут м'ясо, от якщо так візуально подивитися, ви його не побачите. Але ну, от у мене вже третя ложка, і на третій ложці шматочок м'яса. Тобто воно тут порізано дрібно, і ну, це ну, приємно їсти, того що ну, тобто, от ти набираєш ложку, і в тебе плюс-мінус є вирогідність того, що буде тут м'ясо. А не так, що ти, типа, один шматочок думаєш, як розтягнути на всю порцію. Дивіться, в принципі, Блюз — це ресторан. Це просто звичайне кафе One Love. Але я вважаю, що тут дуже достойний борщ. Ну, він десь поруч стоїть з Криївкою, десь вони отак от. Понятно, що бочка вище. Тому мені більше нема що додати. Смачно, нормально. Йдемо робити висновки. Ну що, підводимо підсумки: 5 борщів, 5 різних закладів, 5 різних смаків, але є переможець і є аутсайдер. Ну,
Ну.
попереджаю одразу, аутсайдер не попав до випуску. Це «Три слони». Борщ сольоний, жирний, несмачний, хліб черствий. Ну, коротше, мені не сподобалось, тому моєю командою було прийнято рішення, що він не потрапляє до випуску. Тепер далі. Найсмачніший, найкрутіший, ціна, якість, подача одразу перемагає бочка. Поясню чому. Я дуже часто туди заходжу, і кожен раз, незважаючи на зміну кухарів, там борщ неймовірний. 85 гривень. Ви отримуєте 350 грамів борщу, дві запашні свіжі пампушки і якісну сметанку, сало перекручене з чесничком, з кропом. Це неймовірно, це ідеальний баланс. І м'ясо є, і капустка, і квасолька. Просто муа, вау. Далі, Волинська криївка One Love Рівне по 58 гривень. Ну, слухайте, люди, «Три слони» 119, да? Тут за ці гроші можна взяти два борщі в цих закладах. Волинська криївка, непоганий борщ, нормальний баланс солодкого з соляного, але трошки не дотягує до бочки. Також і One Love Рівне. One Love Рівне, до речі, трошки нижче Волинської криївки, тому що не подають сметану окремо. Для мене це важливо. Я не люблю, коли дають сметану вже в борщі. Я не знаю, яка там порція. Далі. Blues and Jazz. Дуже важко ставити бочку, Blues and Jazz і всі інші заклади, тому що це ресторан. Там смачний борщ, якісні продукти, мабуть, найякісніші, але маленька порція, один шматочок м'яса, да, він великий, але він один. Мені хочеться, щоб там було їх три, наприклад, мінімум, але було якби на кожній ложці. Їх, ну, якби там немає.
Смачне сало, смачні хрусткі сухарики були такі. І я не пам'ятаю, сметана, по-моєму, була, от чесно.
Подивився, ну. Іди сюди.
Але, ну, смачно, але не дотягує. Тобто це реально ресторанна подача. Тобто пекарня номер 1. Друзі, неймовірно затишний заклад. Я вам обіцяю, як настане зима, ми обов'язково підемо туди дегустувати глінтвейни, каву, чаї. Це настільки неймовірне місце. Я дуже хочу туди ходити з друзями, без камери. Там дуже круто. Але жорсткий буряк, сметана вже в борщі. Недосолений. Добре, з соллю ми розібрались. Ти сам можеш регулювати сіль, перець. На столах стоять додаткові ці всі приправи, спеції, будь ласка. Але я хочу платити 115 гривень, наприклад, да, і вже отримувати ідеальний баланс. Пекарня номер 1, 85 гривень, 350 грам порція. Пампушки, не дивлячись на те, що це пекарня, це просто були такі пісні, безсмачні булочки. Не було такої єдності цього чесникової поливки, кропу, ну просто не було балансу. І тому, якби, така оцінка. В принципі, є переможець, є програвший, але немає цього другого, третього, четвертого місця, тому що кожна господиня, кожен кухар готує борщ по-своєму. Тому я закликаю кожного з вас, прийдіть в кожен цей заклад і скуштуйте, і знайдіть свій найкращий. Всім щира дяка за донат, підписуйтесь на сторінку, ставте вподобайку і пам'ятайте, що все буде смачно.